Добрий день, пане президенте. Е, У мене е, таке запитання.
Доброго дня.
Перше запитання: чи ви е, зараз плануєте нову зустріч в Стамбулі на рівні міністрів між е, Україною е, та Росією? І е, друге питання. Е, Ви е, говорили про те, що Україна ніколи не, е, не віддасть е, свою територію, які не окуповані е, Росією. е, Росією. Але е, чи ви, е, за, е, чи е, ф- е, ви е, будете обговорювати нейтральний статус України? Це теж одне із е, запитань.
Окей.
Дуже дякую.
Дякую. По-перше, дякую президенту Ердогану і окремо хотів подякувати міністру Хакану Фідану, міністру закордонних справ Туреччини. Хороші відносини наших команд. Дякую за організацію візита мого в Туреччину, в Анкару, вашу столицю, а також за організацію можливої зустрічі в Істамбулі. <clears throat> Як я вже і сказав, у нас ми розглядаємо Істамбул, Ватикан, ми розглядаємо Женеву або інше місто в Швейцарії як потенційний майданчик для зустрічі. Ми не обираємо альтернативи нашим турецьким колегам. Ми дивимося з, з точки зору результату. Коли сторона, яка, як in English, host, так, яка готує зустріч, вона може мати і організувати відповідний рівень присутності делегацій. І ми хочемо, щоб та, той чи інший майданчик міг би нам запропонувати найвищий рівень, максимально високий. Якщо це технічні команди, максимально високі технічні команди. Якщо ми готові до зустрічі лідерів, значить лідери реальні, які приймають рішення. І тільки з цього приводу ми розглядаємо і будемо мати вибір. Ну і е, всі сторони повинні підтримувати той чи інший майданчик для, для зустрічі і для розмови. Що стосується е, статусу України, є статус, він в Конституції України. Там все написано. Якщо є у вас е, час, я впевнений, що Конституцію Туреччини ви знаєте, але якщо буде час, трішки можна почитати і українську. Дякую.